Група компаній «ТИГР» активно працевлаштовує ветеранів, і в рамках нашого проекту ми нещодавно домовилися з 82-ю окремою десантно-штурмовою Буковинською бригадою про працевлаштування їхніх військовослужбовців після демобілізації. Адже саме десантно-штурмові війська набувають надзвичайний досвід в зоні бойових дій і мають всі необхідні навички, щоб після служби повертатися в цивільне життя і забезпечувати безпеку також і в цивільному житті.
Дуже великі труднощі в хлопців проходять з тим, що, повертаючись до цивільного життя, наприклад, при працевлаштуванні, багато роботодавців думають, що у військового ПТРС, що він не зможе адаптуватися і тому подібне. Через це бояться брати хлопців. Зараз дуже важливо, щоб учасники бойових дій змогли повернутися до цивільного життя, працювати, щоб їх люди сприймали, розуміли. В цьому нам дуже допомагає компанія «ТИГР», охоронна фірма. Дуже-дуже їм вдячні за це, що виручають наших бійців.